Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
А ось подивіться, який набір інгредієнтів сьогодні нам пропонує Валентина Хамайко. Доброго ранку, колего.
Доброго ранку, вітаю вас. Знаєте, яке сьогодні свято?
А, нам сказали, що ти сьогодні особлива майстриня будеш.
Особливо майстриня, знаєте, бо сьогодні особливий день. День з ніг на голову. І так в житті часто буває, що щось тебе перевертає з ніг до голови, і тобі треба що робити? Викручуватися, прийняти нестандартне рішення і, знаєш, зробити з нього якусь свою фішку.
Валюш.
Отак свій час і народилися ці перевернуті пироги.
Валюш, то я то мав би тебе сьогодні відрекомендувати у позі березки.
Боже! А ти можеш?
Чого?
Або в стійці на руках.
А, типу перевернутою.
Або в стійці на руках. Якщо можеш, давай, то тут є.
Ну, хочеш? Тільки я тут стану, бо тут видно тільки ноги.
А я буду тримати, да?
Ну, не будемо, будемо толерантними до наших інгредієнтів, бо гастрономія — це завжди має бути все чистенько. Ну-ну.
Ну, тому пропоную сьогодні відсвяткувати цей день з ніг на голову саме таким перевернутим пирогом. Їх готувати легко, і тут дійсно багато нестандартних рішень. Ну, наприклад, дивись, тарілка у нас на пательні. Я ось так ручкою обвела її, і це означає, що ми маємо ледь помітний контур того, як у нас буде розкладатися начинка. Тут пропоную тобі задачу ось так вирізати кругляшкою тіста.
Не питання, не питання.
Серед інгредієнтів у нас є листове тісто, у нас є натертий сир, вже підсмажені печериці і фарш, який там з цибулькою і м'ясо, можна ще моркву. Всі інгредієнти ви зараз бачите на екрані. Ось це тісто, яке ти відрізав, його викидати не потрібно.
Так. Так, що ми робимо з ним?
Можна вдома собі накрутити хлібних таких паличок смачних, і це буде дуже-дуже-дуже поживно.
Угу. Угу.
Якщо змастити їх, наприклад, соусом песто або горішками посипати сиром, це вже буде дуже смачно. Ось тут я натертий сир на деко викладаю, бо класичні пироги – це знизу тісто, а зверху у нас начинка. В перевернутих пирогах все навпаки. У нас знизу іде начинка, а зверху вже буде саме тісто.
Угу.
Тут рівномірно розподіляємо, бо цей сир, він почне танути в духовці, плавитися, утворювати знизу скоринку. І коли ми його вже приготуємо, перегорнемо, то ця скоринка буде зверху.
Угу.
Тепер у нас грибочки йдуть зверху на плавлений, не на плавлений, а на цей сир, який ще не розплавився, але розплавиться в духовці. Ось так. А що тебе так розсмішило?
Та я думаю, що а, ще одне завдання ти мала б мені дати, е, б, щоб я за щось взявся.
Дам.
А ти можеш просто так робити руками, знаєш, отак.
Візьмись. Ти знаєш, трішки, трішки, трішки розкоти мені це тісто, щоб воно було трошечки більшого діаметра, але не сильно, трошечки.
Діаметр.
Тепер зверху на грибочки, перепрошую, трішки перекрила, зверху на гриби я викладаю м'ясо.
Угу. Угу.
Бачите, який у нас тришаровий, фантастичний пиріг.
Угу.
Руся, ти все геніально робиш. Тепер пропоную тобі взяти е, і взбовтати одне яйце.
І вчусь у тебе. Так. О, одне. Хоча лежить два.
Одне.
Це пропозиція до того, що можна змінювати рецепт, да?
А мені одне. Ні, ти знаєш, змінювати ну, не варто насправді так багато яєць витрачати. Треба жити зараз в режимі економії, а це раптом, знаєш, щось у тебе висковзне з рук.
Але в тебе нічого не висковзує з рук. Все вправно.
Це правильне уточнення.
Дивіться, тісто розкотане, тонесеньке. Ми зверху накриваємо ось цю нашу начинку, яка викладена у нас так гіркою, накриваємо тістом. Бачите, як ковдрочкою накрили.
Так.
Трішки ми його тут приплюснемо, щоб зайве повітря вийшло, воно нам не потрібне. Тепер края тіста ми ось тут трішки пришпилимо, щоб вони так, знаєте, ближче до, до дека притулилися. Ось так, повз. І будемо змащувати наш пиріг зверху яйцем.
Угу.
І що буде виходити?
Ага.
Тісто буде листкове підніматися, просмажуватися. Яйце буде е, такий колір е, засмаглий утворювати зверху на нашому тісті. А начинка вже готова насправді, бо воно там все просмажене.
Угу. Так.
Тобто,
І сир підплавиться, все воно об'єднається, а потім в результаті ми перевернемо цей пиріг.
А прошпенькувати не треба а, виделкою?
дивися, от, от штука, дивися, я так розумію, що головна фішка в чому? Тому можна було б навпаки традиційно зробити цей пиріг, але в такому варіанті буде краща скоринка.
Можна.
Правильно я розумію, чи ні? В чому фішка перевернутого пирога?
Скоринка буде класна. Слухай, фішка в тому, що ти, коли такий пиріг виймаєш з духовки, в тебе вже ефект вау усіх твоїх гостей. Вони кажуть, о, що це? Це щось новеньке.
А чому він?
А чому верхне?
Ага.
А ти кажеш, а так мені захотілося.
Угу.
Бо насправді колись цей пиріг утворився а, з, з помилки. Одна із... Вперше десь більше ста років тому приготували у Франції за сто кілометрів від Парижу, в якомусь маленькому селищі, в сім'ї Жана Татена.
У Франції, здається, колись розказав, да? Угу. Угу.
У нього було дві донечки, і одна Стефанія займалася саме тим, що готувала в цій кав'ярні.
О!
І вона, ну, мала свій фірмовий яблучний пиріг, а в один день щось пішло не так. Або, як то кажуть, забовталася.
Угу.
Це поки що зверху видно, що такий великий пельмень. Але це пиріг. Так, прошпенькують ножем. Так.
Невеличко, так? Знаєте, для чого ми робимо? Щоб повітря, яке було тут, воно виходило, бо інакше тісто у нас може вивернутися.
І у пічку. Так. Так, Валя, ставимо у піч. Скільки там має бути?
сто вісімдесят градусів, зараз ще трішки припеч-, при-, пришпандьорю його сюди.
Запікаємо. Угу, давай.
сто вісімдесят градусів для того, щоб у нас все запікалося.
Ну що, ставимо?
Зараз все поставлю, дивись, я ж хочу, щоб у нас тут все приклеїлося.
А, от фі, філігран. А, о, бачите?
Щоб у нас тісто приклеїлося і не піднімалося, тому я там теж трішки попідмащу, як то кажуть.
О, клас. Клас.
Ось так.
Супер. Ну що ж, двісті градусів, у кожного своя пічка, як ми розуміємо.
Не двісті, сто вісімдесят.
А, сто вісімдесят.
двісті буде сильно горіти.
Ну, мої двісті, те, це твої двісті, це мої сто вісімдесят. Ну, про я про свою пічку. Про інші показники ми не будемо говорити. І чекаємо, скільки ще, Валюш, о, нагадай?
Я думаю, що хвилин двадцять буде достатньо.
двадцять.
Так. Сподіваюся, що це тісто не вивернеться капелюхом, і у нас все сьогодні буде добре, а не з ніг на голову.
Ні, будемо зараз стежити. Так, о, і до речі, ну як же ж ти згадала, перед е, готуванням то було б некоректно, але зараз, е, Олешка, тоді вже підійди до цього ракурсу, Люсь, іди сюди, допоможи мені. А, сюди, от, стань, от,
Ти що, ти що?
А що ти хочеш?
отак, от, отак от стань. Ну, сказав дорого, іди, тримай ноги. Ой, я вже догори дригом.
Та що ж ти робиш? Та що? Люда, по-моєму,
Це типу, ну ми можемо
Бориско.
ми тут маємо вдвох.
просто постояти отак.
Це була Валентина Хамайко. Далі буде.
Шалений.
Героям слава.
Героям слава.
Момент, коли всі українці по всьому світі єднаються і продовжують життя достойне і гідне наших захисників також.
Це правда. А я, ти знаєш, ну не втрималася, вийняла трішки заздалегідь, бо у нас не пиріг, а справжнє сонце вийшло. Подивіться, яка краса рум'яна красива. І ви вже теж бачите, так, а зараз буде те саме, що кажуть, догори дригом.
Чому ти це робиш? Для чого? Бо сьогодні день такий, догори дригом. Вже спробували відрекомендувати Валентину, повторювати не будемо, але з пирогом так само має бути.
І те, що ти робив берізку, зараз опа!
А!
Хоча я не знаю, як це назвати, це
Робимо.
Оце трюк!
не зовсім берізка була.
Не зовсім що?
У Руслана не зовсім берізка була.
Ну дивись, як зміг, так зробив.
Так, у мене, у мене берізка, яка тільки що про, е, пронирнула крізь ґрунт. Молода берізка.
Але дивіться, як прикольно виходить. Ось ми знімаємо той пергамент, і те, що було
Та-дам!
Ой, супер!
знизу, стало
А, клас!
Фантастик!
верхівкою нашого пирога. Все гарно, пергамент відходить, зарум'янилося, красиво. Ну трішки навіть нагадує якусь
Дуже.
Шок!
шалену піцу, правда?
Угу.
Ну,
Так, так.
Запечено.
дивіться, але ж тут технологія, яка класна. Можна було взяти тісто, зверху начинку і, і в пічку. Ні. А ось завдяки такій маніпуляції, а, Валю, я так розумію, що воно ще зберігло свою соковитість.
Воно соковите, але якщо ви любите супер шкоринку, то навіть зараз можна ще хоп в духовку і щоб тут засокорили.
Можна ще і верхівку.
Ще зверху пармезаном, може, ще твердим чимось,
О, так, це буде дуже,
Ти
сулугуні, чедром.
дуже.
А.
знаєш, але от, от за цим принципом я зрозуміла, що я відтепер буду подібні пироги так робити, тому що це дійсно така класна рум'яна скоринка, а я люблю скоринку. Воно дуже добре пропікається, нема ніде, воно не є гливким або просто, знаєш, таким
Так.
Я
І воно
легенько.
теж люблю скоринку.
такого, знаєш, так... Ти, ти... <laughs> І воно такої, знаєш, довільної форми, ти не переживаєш, що ці края якісь нерівні чи ще щось.
Угу.
З дітьми готувати, на швидкоруч готувати. Це дуже просто.
Супер.
Ну і взагалі оцей ефект, коли ти перевертаєш, піднімаєш, це завжди у всіх буде захват.
Під скоринкою можна заховати всі нерівності.
Всі кажуть, ммм. Це буде якийсь твій слоган дня, да?
Хай буде.
Сховай під своєю скоринкою всі нерівності.